Різниця ноу-тіл або класична технологія. Дніпропетровська область, Синельниківщина. Ми показували на день поля це попереднє наше відео для клієнтів. Показували, привозили сюди аграріїв, агрономів. Тобто, дивіться, що я хочу сказати. Дивіться, оце в нас ноу-тіл. Це третій рік тільки ноу-тіл, тому я не можу там вам казати, що це там прям супер-пупер там. І це технологія класична. Ну, тобто, ви самі все бачите. Тобто, на зараз стан соняшника отакий. Скажу вам відверто, це не дуже файна картина. Ну і дивіться, чому я кажу, що з такими погодними явищами треба вже переходити на ноу-тіл. Дивіться, як гусінь поробила по ноу-тілу. А зараз ми чуть далі зайдемо, я вам покажу. Реально, да, гусінь тут кладе таке, що просто, ну, незрозумілий фактор. Дивіться, ноу-тіл третій рік. Тому все, що я вам доношу, я хочу вам просто стверджувати, там, де ноу-тіл, там, де зберігається волога, там, де прямий сонячний ультрафіолет не дає такого відношення, дивіться, як тут він виталкує. Тобто ми можемо бачити картину, при якій ви ще будете спостерігати той факт, що соняшник у вас буде розвиватися і нема такого прям, знаєте, глобального моменту, що все, всьому камба і тому подібне. Дивіться, це третій рік ноу-тіл. От так він виглядає. Строки посіву почти там в неділю, наскільки я пам'ятаю, різниця була. Дивіться, ми глянемо, як виглядають шляпки. Це ще раз кажу, це повністю проїла все гусінь. Дивіться. Ось, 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 ось. Ну і давайте просто зробимо якісь висновки. Ми працюємо для вас. Тобто компанія АВС СТАНДАРТ, вона працює для того, щоб ви там, де аномальні погодні явища, переходили на технології, які дають мінімальний обробіток ґрунту, дають змогу вам працювати, і щоб ви бачили якісь позитивні результати вже наступного року. Тому не старайтеся зразу там перебити стерню або спалити її, або подібне. Дивіться, це пожнівні рештки, це той момент, при якому ви будете зберігати вологу, по-перше, на полі. По-друге, це санація ґрунту, тобі ж мікрофлора буде розвиватися більш гарно, тобі ж вона буде працювати сама по собі. Тому звертаю вашу увагу, дивіться, да, він не такий, дивіться, тут не було зовсім, зовсім опадів. Тому, я ж кажу, там, де немає опадів, ноу-тіл ще дає змогу вам розвиватися. Люди, аграрії, звертаю вашу увагу, що це не показова ділянка, це ноу-тіл тільки третій рік. Но вже є момент для того, щоб Взяти більше врожаїв, менше заходити на поле, менше затратна частина. І ці всі рослинні рештки, вони будуть працювати на вас. І не буде такого, що, знаєте, там, ну да, звісно, якби тут луговий метелик так не пройшовся, потім гусінь не напала, то були б кращі результати. Ну, оце не кращий результат, шановні мої. Це вже, знаєте, як би ти не старався, а там, де глобальна посуха, то вона глобальна. І оці шляпки, вони ніяк, ні в якому порівнянні не йдуть уже. Тому давайте шануємось, підключайтесь, репостіть, підписуйтесь до нас. Будемо показувати багато цікавого. І це ж кажу, це от розділ двох полів. З вами компанія «АВС СТАНДАРТ», технологія ноу-тілл рулі. І звертаю вашу увагу, завжди можете до нас звернутися за консультаціями та подібне. До зустрічі!